У мене є ось така малишечка орхідея, вона відсаджена від материнського ствола у моєї мами. І я вирішила цю дитинку сьогодні полити. Що ж робити, якщо ми не бачимо корінців у горшочку? І все дуже просто. Ми можемо виміряти на вагу. Ми відчуваємо, що горшочок став легеньким порівняно з тим, як він политий. Отже, що ми робимо? Ми ставимо цю красотулечку в тазочок і поливаємо. Так як там немає багато коріння, то важко оприділити, де знаходяться корінці. І тому ми поливаємо збоку. Проливаємо так, щоб не попасти в розеточку, легенько. І добре проливаємо відстояною водою кімнатної температури. Якщо вода попала